Вітаю, друзі! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Нарешті я знімаю ще одне відео. Е, великий проміжок часу пройшов з того часу, як вийшло останнє моє відео, але на то були причини життя. То до мене приїжджали друзі, то чоловік приїжджав, то я хворіла, е, тому що безслідно якісь нервові штуки не закінчуються, не проходять, і відповідно, коли оцей нервовий період у мене пройшов, бомбануло по здоров'ю, і я знала, що це так буде, але знаєте, ну, знати це одне, а то все пережити це інше. Менш з тим, зараз все добре, все чудово, наскільки то можливо. І сьогодні субота, я вам хочу зробити невеличке, точніше зняти невеличке відеодайджест такий, над чим я працюю весь цей час. Але, знаєте, мене останнім часом починає трішки вхарювати, вибачте за таке, за таку термінологію, той факт, що у мене немає часу, власне, на саму вишивку, тому що я на роботу їду в пів на восьму, виходжу з дому, інколи приїжджаю в восьмій вечора, так як я рано лягаю спати о дев'ятій, тобто, відповідно, я прийшла, кота покормила і спать лягаю. І мене то вхарює, і я інколи на роботі роблю бойкот умовний, їду додому в чотири вечора, щоб хоча б в шість приїхати. І от коли таке трапляється, в мене більше енергії, я більше сповнена якихось емоцій до того, щоб зробити щось, повишивати, але, на жаль, в більшості часу е, не виходить так, але менш з тим, це робота, я від того нікуди не дінуся і маємо, що маємо. Попри все це, я все ж таки щось вишиваю. І от буквально там вчора мене повернуло до великоднього мого рушника, але не від лелі-, не від лелітки, а від, схема була від майстерні Вишив'яз. Якщо ви давно на моєму каналі, як мінімум рік, ви пам'ятаєте, що в минулому році я цей рушник почала, вишила одну сторону і умовно незаконно його відкинула, не знаю навіть чому, щось мене перевело на інше. Але, знаєте, інколи треба себе брати в руки і просто добивати, довишивати, доробити те, що є, тим більше там не стільки роботи, чесно. І я от зараз сіла, шию другу сторону і думаю, боже, ну чого ти його відкинула? Ну це ж реально було би вишити тоді ще. Але, напевно, що тоді мене звернуло на щось інше, натхнення пройшло, і я переключилася, і, відповідно, ось через два тижні у нас Великдень. Я не скажу, що я прямо таки готуюся до Великодня, я не сповідую релігійні свята, як, можливо, хтось інший, але оцей загальний вайб, оцей загальний настрій, він все одно в мені присутній, і так, звичайно, я їм паски. А, але для мене, наприклад, Пасха, ну, ми не святимо Паски, для мене Пасха – це такий більш ритуальна така штука. Для мене Пасха – це встати вранці на Великдень, там, я не знаю, каву собі, собі зварити або чаю, і ось посмакувати Пасху. Для мене це от якийсь такий вайб Великодня він є. Я, до речі, ще планую малювати писанки. В минулому році я спробувала, мені дуже сподобалося. Я купила собі ще і фарб, і, і самих крашенок, пустишок. Коротше, в цьому році я також все планую робити, бо мені просто подобається сам процес. І так, так, я, можливо, не сповідую прям супер релігійні свята або не надаю їм так такого значення, але це не означає, що мені не подобається оце, цей великодній настрій. Тому я хочу дошити цей рушничок. Давайте я вам зараз про нього розповім трішки. Ну що, ось так виглядає моя одна сторона. Бачите, це в минулому році я маханула і вишила її. А ось так виглядає друга сторона. І повірте, з минулого року, от буквально вчора я взяла вранці цей рушник, і з минулого року було вишито ось ці тільки е, сині орнаменти. Бачите, це я за вчора, за сьогодні, ось це за сьогодні маханула. Е, поки мене тримає цей рушничок, бо я не розумію, чому я його не вишила в минулому році. Ну, воно дійсно, ці колодочки дуже легко шиються. Що я планую? Я планую максимально його сьогодні прошити, можливо, навіть завтра. Що тут іще буде? Ось тут буде таке змережування. І я думаю, от лишати ці китички чи не лишати. Певно, що лишу, хай будуть маленькі. Ось тут по боках я ось так підверну. І тут таке теж була, буде мережечка, але воно буде підвернуте. От, от так я собі придумала і маю надію, що так воно в мене і вийде. Принаймні, е, я планую, що в мене на, на цей Великдень цей рушничок буде готовий. Як бачите, ну, знову ж таки, давайте я вам покажу трошки ближче, це колодочки, вони дуже легко шиються, вони дійсно легко дуже шиються. Ти просто береш ниткою, так от махаєш, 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 махаєш. Намагалась в цьому році дівчат підтягнути під то, Наталку Мужицьку, Марію Вибач, але подарувала їм ці схеми, купила в майстерні вишив'яз ці схеми, подарувала їм, але щось вони взялися за, е, це, за рушник від Лелітки. Я також його шила, але відклала, тому що мені було важливо дошити оцей рушник. От, це те, над чим я зараз працюю. Ще в мене на ці вихідні, на сьогодні, на завтра плани зробити другий рукав в монастирській сорочці. Перший рукав я зробила. Це верхня частина, це нижня частина. Бачите? Ось так воно все це гарно виглядає, орнамент. І ще там роботи в тій сорочці, а я пасу задніх, дівчатка вже, господи, і, і, і шиють, і збирають, а я пасу задніх. Але я хочу ще сьогодні-завтра відрізати другий рукав і, власне, оце над цим всім попрацювати. Дуже легко мені тут шилося, я шила його навіть, ні, на п'яльцях, ні, не на п'яльцях, я вручну просто його шила. Просто брала ось так от і шила. Так, ну що тут? Тут вічка, тут ось такі хрестики, це якби гладдю, я забула, як воно називається.
От, є ретязь і є ось такі шовчики, ми застосовували їх, коли пришивали, ну, підгинали тканину. Бачите, воно йде по боку, по боках точніше. Отут трішки я напортачила на оцих от кутиках. Марія показувала, як його шити, але я шила так, як могла. Коротше, того всього не буде видно. Тому в мене в планах іще на цих вихідних попрацювати над другим рукавом. Давайте я ось так його складу. І, до речі, теж такий прикол. Я сіла, обмітала рукави, рукавці, бачите, витратила час, а потім, коли ось цей елемент прошивала, ту намотку взяла, витягла, бо вона мені була незручна. Так, це що стосується рукава. А ще у мене в роботі, зараз я вам покажу. Гляньте, що у мене в роботі ще. Подивіться, бачите, ну так трошки, давайте пяльця зніму. Ну, тут точно кіт тут порався, судячи по вигинам, точно поралась тут. Так, ось так подивіться, будь ласка, давайте я вам зараз трішки приближу. Ось це моя чоловіча сорочка. Шию ось так. Ну, приблизно, я думаю, що пазушний розріз буде сюди. Я так собі думаю. А, і потім тут піде великий ось такий орнамент, на, ну, на декілька частин. Але поки ми з Марією вирішили, це, до речі, я шию під кураторством Марії, вибач, це не курс, зразу кажу, це не курс, бо вона шила оціми колодочками на замовлення е, там своїй коліжанці чи кумі е, цей сорочку в таких сірих тонах. Якщо ви підписані на Марію, ви мали би то бачити. Мене е, сама концепція орнаменту мене дуже захопила, але я захотіла вишити щось таке, знаєте, як припилене, кольорами припиленими. І, власне, я знайшла такі кольори собі, і от я їми шию. Це, до речі, Д М С в три складення, звичайна нитка Д М С в три складення. Тут зелений, сірий і жовтий. Воно вам трішки заяскраво передає, але насправді це такий припилений колір. Мені дуже подобається, як воно все виходить. Чоловік теж зацінив. Оця тканина дуже прекрасно відтіняє саме ось такий припилений е, колір. І мені подобається, що виходить. Шию по факту, як ми шили чоловічу тернопільську сорочку. Ой, по факту, по принципу. Е, мені е, сам, сам, сама концепція сорочки мені сподобалась, тому е, у мене є курс Марії, і вона дозволила його використати і тут, ну, власне. От, тому я ось так прошиваю, потрошку дуже швидко, так, так само летить. Знаєте, якщо ви втомлюєтесь від хрестиків, треба шити колодочки або на рушниках, або на сорочках. І мені подобається, знаєте, воно на, на що воно схоже? От, знаєте, є прикраси такі для жінок із бісеру, такі полосочками зроблені, я не знаю, як воно називається. Але от я коли рукою так провожу, знаєте, ніби хтось не на тканині вишив, а ніби хтось так нанизав на ниточку. Дуже приємне.
Чоловіку подобається кольорова гама, хоча він казав, що йому подобається і та сіра кольорова гама, яка була у Марії, але мені не хотілося сірого, мені не хотілося сірого, мені хотілося ось такий прекрасний орнамент. І ще ж буде комірець, і ще будуть манжети. От, і, власне, мені головне закінчити оцей основний орнамент, зробити пазушний розріз, прошити цим ретязем також його. Я, до речі, ретязем буду, певно, що зеленим тут прошивати. От, тканину я купувала в магазині My Oberig. Нитки я так само там купувала. Дуже мені подобається цей магазин, я просто готова постійно їм співати дифірамби, оди і так далі. Дуже приємні власники. І знаєте, що мене підкупило в цьому магазині найбільше? Не тканина, не нитки, не е, вайб такий. Мене підкупило, що у них на поличках лежать книжки наші, наших письменників, зокрема, Вікторія Амеліної книжка лежала, це наша письменниця, яку вбила Росія, прям вбила, це дійсно це так. Було попадання там чи ракети, чи снаряду, і вона загинула. І от саме це мене підкупило. Тому якщо ви думаєте, де замовляти нитки чи тканину, я вам лишу посилання в інфобоксі під цим відео і біжіть туди. І ще, до речі, лишу промокод на знижку п'ять відсотків по моїй, по моєму ніку, я вам все то напишу на тканину Sotema. Тому переходьте за посиланням, будь ласка. Так, це що стосується оцих от нехрестикових, скажімо так, процесів. Давайте я вам покажу, що я шию хрестиком. Хрестиком також хочеться інколи шити, правда ж? І я собі знайшла ідеальний варіант, ідеальний вихід із положення, і хочу вам показати ось таку схему. Зараз у вас на екрані буде картинка. Маю надію, що я її вставлю, бо мені вже писали неодноразово. Ви кажете про фото, а потім не вставляєте. Вибачте, дівчатка. Так, ось така схема. Це дизайнер Little Stitch і це мандала, весняна мандала. Сиділа Наташа якось тако собі сиділа і думала, хочеться чогось весняного, хочеться квітів, хочеться чогось весняного, але не такого, щоби довго було шити. І я пошаркалась по нашим дизайнерам і знайшла мандалу. Е, так, я розумію, що зараз в... <laughs> у вас, можливо, будуть деякі асоціації, але повірте, це просто орнамент, і зараз на картинці вона буде десь тут поруч, ви будете бачити загальну картину. Скажу тако, дуже легко шиється. Ну так легко, що просто одна пісня співається, як воно шиється. Тобто я міксую. Якщо мені хочеться хрестиків, я біжу сюди. Якщо мені хочеться колодочок, я біжу або на рушник, або на сорочку. І якщо мені хочеться якихось е, витребеньок, я біжу на свою е, монастирську сорочку. Тому ось це все, це те, чим я живу останній місяць сто відсотків. Мене дівчатка, я ж кажу, підтягнули під вишивку рушника цього, від лелітки, але я його поки відклала, поки я хочу займатися ось цим. І е, дівчатка знають, що я переключилась, і ми всі такі, знаєте, толерантні одне до одного, що ми шиємо те, що нам хочеться, е, хто хоче вже сорочку, ну як, нас троє, я, Марія і Наталка, і Наталка вже майже сорочку зібрала, Марія зробила то все, а я пасу задніх, бо мені хочеться ось цього. І дівчата то сприймають нормально, і ми йдемо за нашими бажаннями, а не за тим, що за колективним якимось покликом, бо все ж таки хобі – це коли ти робиш те, що тобі хочеться, і те, що приносить тобі задоволення. От, мені зараз задоволення приносить саме рушник, тому я над ним працюю. Так, ну що вам ще розказати? Більш нема вам чого розказати, бо насправді е, нема в мене, точніше не так, бо насправді не було в мене зранку настрою взагалі сьогодні знімати відео. Вчорашній прильот по Кривому Рогу, вчорашні загиблі діти просто мене винесло. Я останнім часом намагаюсь триматися, намагаюсь не поглинатися тими емоціями, але, знаєте, буває щось таке, що просто викидає із дійсності, і це неможливо осягнути, це неможливо зрозуміти, як таке може бути в теперішньому світі. Коли гинуть діти, це саме, напевно, що найстрашніше. І вчора я з вечора занурилась в ті новини, я їх читала, ледве заснула. Сьогодні вранці я встала і першим ділом пішла в новини, а там все, все, все фото, відео. І вимкнула, примусила себе вимкнути, бо я зрозуміла, що, я зрозуміла, що я не зможу прожити ці два вихідні дні нормально, а мені треба ресурс для того, щоб з понеділка включитися в роботу, бо наступні дні будуть робочі напружені, бо закінчився квартал і багато звітності. Тому я прийняла для себе таке рішення, вимкнула новини, я зібралася, я по максимуму абстрагувалася. Я закликаю вас донатити, я закликаю вас допомагати нашим, нашим хлопцям, дівчатам, нашій армії, бо ми маємо побороти ту нечисть, ми маємо це зробити, бо вони ні перед чим не зупиняються. Я сьогодні зайшла в Твіттер і хтось перепостив з якогось телеграм-каналу рашкінського типу інформацію, що вони вдарили по скупченню військ, розумієте? Тобто на дитячому майданчику війська сиділи, серйозно? І вони там щось написали, що поклали там більше там, вісімдесяти п'яти осіб військових. Я просто не розумію, як так. Я не розумію, як світ не бачить правди. І тому нам важливо не зупинятися, донатити і підтримувати наших.
Я зараз знову заходжу, заходжу в емоції, вибачте, будь ласка, але ну, то дійсно важко. То дійсно важко, як би ти не тримався, як би ти не абстрагувався, але бувають моменти, коли тебе просто виносить, просто виносить із дійсності. Тому, друзі, я вас закликаю донатити, я вас закликаю допомагати, я вас закликаю не проходити повз збори, і я вас закликаю е, абстрагуватися періодично, щоб бути ефективними для того, щоб мати змогу донатити. На цьому все. Невеличке відео. Я вам дякую за увагу, я дякую, що ви зі мною, я дякую, що ви чекаєте ці відео. І тримаємося, бо ми того варті. Будьмо свідомими, говорімо українською, підтримуємо нашу армію. Все буде Україна. До наступних зустрічей. До побачення.